Бути вчителем української сьогодні – це плекати впевнених мовців та комунікаторів, звести нанівець стереотипне ставлення до нашої культури для формування такого покоління, якому не страшний жоден ворог. Численні виклики сьогодення спонукають шукати способи подолання освітніх втрат. Я ж обрала методику дизайну навчання, процес проєктування та створення ефективних і привабливих рішень в освіті, інструментарій якого дозволяє учням перетворювати знання на компетентності, шукати креативні підходи до вирішення завдань, вчитися самостійно приймати відповідні рішення. Ще будучи амбасадоркою школи онлайн, чітко усвідомила неминучість змін у підході до навчання. Тому, коли учні повернулися за парти, вже не уявляла своїх уроків без дизайну мислення, де творчий пошук, генерація ідей, цілковите занурення у процес завжди на першому плані. Війна болюче вдарила по освіті, але не зламала ні вчителів, ні учнівство. Тож часто натхненного на досягнення мети учня не спинити зміною локації. На сьогодні у своїй педагогічній діяльності спираюсь на два основні критерії – максимальна безпека і продуктивність. Крім учнів, навчаю колег. Я є тренеркою кількох курсів для дошкілля і вчителів. Навчаюсь і сама, це дозволяє мені бути у курсі освітніх трендів. Як освітня дизайнерка надаю своїм заняттям нових форм, тож урок української стає уроком успіху та перемоги.